Будинок з химерами, також відомий як будинок Городецького, є неймовірною будівлею у стилі арт-нуво, об'єктом культурної спадщини, розташованим в Києві. Дизайн будинку вражає своєю оригінальністю та декоративними елементами. Основні факти про будинок з химерами. Владислав Городецький спроєктував будівлю у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот другому роках. Походження назви. Будинок отримав свою популярну назву завдяки орнаментальним декораціям, що зображують екзотичних тварин та сцени полювання. Ці скульптури були створені італійським архітектором Еміліо Сала, оскільки Городецький був великим любителем полювання. Авторський стиль. Городецький відомий своїм унікальним архітектурним стилем, який приніс йому порівняння з Антоніо Гауді Києва. Цікавий факт. Один з видатних письменників, Михайло Булгаков, заявив, що без будинку з химерами не було б Воланда та Азазелло у його творі «Майстер і Маргарита». Ця будівля – справжнє диво архітектури, яке варто побачити. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб бачити наступні цікаві відео.